Про цікаві події та не менш цікавих людей прямо зараз на телеканалі Трофей. Вітаю вас, друзі. Як ви бачите, у нас сьогодні в студії дві чарівні дами. Одна із них – це Лілія Сивогорла, представник туроператора MEGAtour. Ну і друга наша гостя, про неї більше нам розкаже сама Лілія. І привід ви вже зрозуміли. Якщо у нас в гостях MEGAtour, значить у Мегатуру вийшов новий журнал MEGAtour, одноіменний, новий його випуск. І ми вас вітаємо. Від себе ще хочу привітати MEGAtour з тим, що буквально не так давно туроператор відзначив сьому свою річницю, а це немало, Ліля, в наших умовах.
Успішної роботи.
Да, і успішно працюєте на ринку. Тож давайте почнемо, напевно, з кого? Напевно, з нашої гості. Хто Христина, чому вона тут? І я трішки здогадуюсь, тому що у нас, я так бачу, у вас на титульному листі, на обкладинці теж чарівна леді із не менш чарівною рибою. Тож, можливо, саме це якось пов'язано.
Друзі, всім доброго дня! Сьогодні ми, як завжди, традиційно в студії з анонсом нашого нового літнього яскравого номеру журналу «MEGAtour». 13-й номер, до речі, вийшов. І номер літній, в ньому дуже багато цікавої інформації. Так як ти правильно замітив, у нас героїня обложки нашої – це жінка тендітна, яка тримає таку от гарну, чудову рибу. Ну, вона її не тільки тримає, вона її сама і ще і спіймала.
І зловив.
Так, героїню звати Анастасія Гавриленко, так? Вона рибалка затята з дитинства.
Угу.
Рибу вона ловить дуже давно, навчив її це робити дідусь. Тим більше, що їй було дуже цікаво, тому що в той час, коли вона вчилася рибалити і загорілася цим заняттям, дуже було мало різних засобів, як це робити.
Угу. Угу.
І дідусь сам виготовляв всі засоби – вудки, приманки.
Ага. Тобто вона ще...
Вона ще й мастериця виливати цинкові такі грузики, тобто вона вміє в нас все.
Тобто вона олдова рибалка, так що Олег Анатолійович, зверніть увагу.
Да, це, власне, <laughs> old school. Да, до речі, ми його книгу з його підписом презентували її, в неї було день народження, і вона отримує від нього подарунок.
Ага.
Так як склалося життя, вона живе в Туреччині. А що вона там робить, да, і чому вона там так давно вже живе, розповість наша гостя, представник українського філіалу компанії Кристина Крилова.
Почну з того, що Анастасія Сергіївна, вона не тільки рибалка професійна, а ще й професіонал своєї сфери, а це інвестиційна діяльність.
Угу.
І більше 10 років група інвесторів, яку вона очолює з вересня 2022 року, професійно інвестує в ринки нерухомості в Україні і в Європі. Вона відкрила Бодрум, ну, по-перше, це Регіон, який розриває шаблони мислення про Туреччину і взагалі про бізнес і життя, і сервіс. Це преміальний регіон.
Туризм.
І туризм, так. І цю нішу, можна так сказати, дуже оберігали місцеві професіонали бізнесу, тому що він потенційно привабливий і зростає кожного року.
Із тих розмов перед записом програми я зрозумів, що не тільки одне направлення, да, у вашої компанії, так?
Так. Ну, взагалі, інвестиційна сфера – це дуже обширне поняття. Повинен бути якийсь закритий цикл. Ну, тобто, якщо ти входиш в сферу інвестицій, то ти повинен з нею вийти з доходом. Як показує наш досвід, зараз на ринку по світу найпопулярнішою цифрою є 20% на рік. Це той дохід, який ви мусите отримувати з інвестицій у нерухомість.
Угу.
Тому у нас є відділ інвестиційної діяльності, є відділ агентства нерухомості і є девелопмент.
Угу.
Девелопмент представлений як для B2B сфери, це для професіоналів вже, які будують, і ми їм пропонуємо спектр послуг, а також для клієнтів, які тільки-тільки входять в цю сферу, це як консалтинг. І це все поєднується на одній платформі. Низка наших інвесторів, вони працюють з Анастасією Сергіївною вже більше 10 років і мають такий досвід, який дозволяє нам відкривати по-новому регіони або міста, які потім вже приносять прибуток.
Чому саме обрався Бодрум, чому саме Туреччина? Адже у нас, окрім Туреччини і Бодруму, загалом, ну, ще є країни, да, країни теж із luxury, з преміум класом і так далі. Чому саме Бодрум?
Ну, по-перше, ми представлені в багатьох країнах світу. І Дубай, і Кіпр, і Бодрум, і в Європі. Ми зараз будемо відкривати наші офіси, ми трошечки згодом про це повідомимо. Але хочу наголосити щодо Бодруму, тому що цей регіон обрали не тільки для інвестицій, цей закритий клуб інвесторів. Цю нішеву частину Туреччини дуже добре приховували місцеві бізнесмени, і було дуже важко її виявити, не пускали.
Невже не пускали? Не пускали?
Тому що Бодрум – це місце відпочинку турецької еліти, по-перше, по-друге, європейської еліти. Рівень сервісу там по Туреччині найвищий. І взагалі цей регіон, він, Егейське море – це найкрасивіше, як для мене. Поєднання природних ландшафтів, моря і високого рівня сервісу Ну, зробили свою справу, і ми обрали і не шкодуємо, тому що дуже великі заробітки і дуже чудовий відпочинок, як активний, так і all-inclusive.
Можу зі своєї сторони сказати, що ми місяць назад відвідали Бодрум з інвестиційним туром з групою наших клієнтів.
Угу.
Всі залишились задоволені, яркі емоції. Ну, ми ще й на Кіпрі побували, і риболовлю з Кристиною половили, бо вона
Угу.
Так, це було.
сама не скаже. Це в неї також був перший досвід, вона молодець, в неї все виходить, потрібно далі продовжувати.
Тобто Христина вже долучилася і до риболовлі, так само, як і, в принципі, всі, хто зараз, як мінімум тут у студії, ну і тим більше глядачі нашого телеканалу. Як вам риболовля?
Для мене був шок, коли я дізналася, що можна декілька годин ловити велику рибу, і це потребує дуже серйозної підготовки, а також так, силу,
Витягувати довго.
Фізично, да.
фізичну підготовку.
Друзі, раджу вам почитати самим, більше дізнатись про цю велику інвестиційну компанію. Ну а зараз переходимо все ж таки, Ліль, давай вже до журналу.
Журналу. Щодо нового номеру, так як він літній і в нас риболовля в Туреччині тут, так вийшло, що також ну, полювання в нас також ми висвітлюємо Туреччину.
Угу. Угу.
Ну, ти знаєш, що ми до війни там возили велику групу на полювання в Туреччину, ми багато співпрацюємо в цьому напрямку.
Так.
Ну, Туреччина, хочу сказати, зараз лідер, напевно, по полюванню по загонному кабану ну, в світі, можна, не побоюся цього сказати.
Угу.
Чому? Напевно, тому що там дуже велика популяція, тому що, напевно, ця країна не вживає свинину, так? Тому вони там себе гарно почувають, виростають до великих розмірів. А нашим мисливцям, які ну, як, хочуть здобути гарний великий трофей, вони можуть це зробити там.
Угу.
Також наші всі клієнти, хто читає, хто любить наш журнал, слідкує за нами, зможуть в цьому номері ознайомитися дуже детально з країною Японією, традиції, як забронювати автомобіль, які краще міста подивитися, чим ми відрізняємося від них.
Угу.
Дуже цікава стаття нашого менеджера по туризму Ольги Лавренюк, також на сторінках рекомендую, читайте.
Угу.
Хто придивляється до круїзних подорожей, але боїться, там, що буде закачувати, чи як це буде все проходити, також дуже детальна стаття, цікава від менеджерки, яка займається круїзними подорожами, рекомендую.
Угу. Угу.
На сторінках нашого журналу ми також долучаємося, хочемо зробити свій внесок, щоб зберегти нашу землю для наших дітей в тому вигляді, в якому вона існує, ну, покращити її, да, щоб не стало гірше.
Угу.
Ми співпрацюємо з такою організацією, ти, напевно, бачив по місту дуже багато зараз їхніх бордів, це благотворче суспільство.
Угу.
Організація волонтерів в різних країнах світу, які об'єдналися і На всіх площадках, які їм доступні, з ким вони співпрацюють, вони голосно говорять про те, що потрібно дивитися, в чому ми живемо, як ми живемо, як ми використовуємо ресурси, і що потрібно це все зберігати, тому що землі може не стати, як це не звучить, ну, насправді не буде нам де жити, це наш дім.
Угу. Так, да.
В розділі «Риболовля» ви для себе прочитаєте цікаву статтю про фореле окунь.
Ну, це бас.
Да, бас. Ну, буде краще зрозуміло, напевно, нашим глядачам, що це бас.
Бас. Це бас, да, тому що фореле окунь хтось зараз може в ступор впати, да.
Це бас, да. Скаже, що це за фореле окунь вони придумали.
Да.
Так, це бас.
Ну, у нас басова риболовля, вона не така популярна. Я знаю тільки буквально там пару локацій, де є озера із басом. Так що, друзі, це дуже цікаво. Да.
Але вона дуже цікава, я сама приймала участь, вона азартна, не так легко ця риба йде, ну, як і звичайна люба риба, але бас він ще більше.
Да.
Весняна ловля судака на Дніпрі від наших партнерів флагмана, їх автор познайомить. Це що стосується риболовлі, полювання. Ми нагадуємо нашим читачам, що заборонено перевозити через кордон, тому що у багатьох зараз виникають з цим питання.
Угу.
Є така стаття, ви зможете прочитати, куди можна поїхати в Україні, які замки в нас є цікаві, що показати дітям.
Угу. О, клас.
Із таких цікавинок, з новинок, весільне страхування нашим читачам сподобається.
Угу.
Виявилося, що можна застрахувати своє весілля. Ну, звичайно, там багато різних цікавих пунктів, це життя, що там можна і плаття згоріти у нареченої, там і квітки втратитись. Ну, звичайно, не страхує це страхування від втрати кохання.
Страхування.
Що ще сподобається, я думаю, нашим читачам, це, наприклад, новинка, яка відкрилась на Балі, це острів, який всіх дуже такий таємничий, всіх приваблює, всі хочуть на ньому побувати.
Угу.
До речі, у мене діти відвідали цей острів, і мені дуже цікава ця тема була. Я знайшла таку новину для вас, що на Балі в 23-му році відкрився незвичайний готель.
Угу.
Він вже працює. До речі, номер в ньому за одну ніч стоїть 7 тисяч доларів за номер.
Боже, блін.
Але ви будете на самій високій горі в Боїнгу 737, <laughs> який виглядає як п'ятизірковий готель. Потім ми знайомимо наших читачів, де не можна робити селфі, в яких країнах.
Ух ти, цікаво.
І це не просто не можна, а це буде коштувати вам трошки грошей, тому рекомендую ознайомитись з цією статтею. Світ навколо нас, він дуже цікавий, пізнавальний, але рекомендуємо від себе, звертайтесь до професіоналів, звертайтесь до нашої компанії. Ми перед кожною поїздкою даємо ще пам'ятку в ту країну, куди ви летите, що там можна робити, що не можна, що звідти можна привезти, краще привезти на сувеніри, ну і щоб не потрапляти в такі історії.
До речі, про історії буде цікаво прочитати, як авіакомпанія, одна із авіакомпаній наняла даже екстрасенса, щоб знайти котика, якого втратила їх пасажирка. Я скажу, що взагалі авіакомпанії до перевозу тварин відносяться по-різному, ми знаємо з вами, да?
Угу.
А ця даже знайшла медіума, щоб відшукати цю тваринку.
Друзі, а чи знайшла, а чи не знайшла, ми зараз не будемо казати, так що краще все ж таки візьміть журнал до рук і прочитайте все те, що вам зараз от Лілія порекомендувала.
Да. Да. І хай він вам принесе тільки гарні думки.
Я хочу знову ж таки нагадати, що кращий тур з MEGAtour і MEGAtour працює для вас. А на цьому будемо з вами вже прощатися. Дякую величезне, що ви сьогодні завітали до нас.
Що ви запросили.
Дякую за знайомство. Як завжди, нагадую про те, що незважаючи на все те зле, що у нас в країні є, ми кожного дня маємо підтримувати наші Збройні Сили України і таким чином кожний на своєму місці крок за кроком будемо наближати нашу перемогу. Ну а на цьому
Дякую.
Дякую.
все. До нових зустрічей, як завжди, на телеканалі Трофей.
Па-па.
Побачення.